Отже, листопад тут, а тому щотижня маємо нові релізи та анонси. Звичайно, консоль Nintendo не буде стояти осторонь, і за цей місяць отримаємо безліч ігор, як портів, так і просто нових та якісних, а ще ремейки, а ще ексклюзив. Мої вітання, ви на каналі про Нінтендо UA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Це радує і мотивує. Перейдемо до новин. Mario and Luigi Brothership. Проблеми із витоком ігор Nintendo в інтернет продовжились. І тут, ну, цифрова окей, але фізичною копією люди вже хизувались за 17 днів до її офіційного виходу, а тому є певна інформація. Гра розроблена в Unreal Engine. Про це пише в Blue Sky Nintendo, який вже отримав фізичну версію. Це викликає певне занепокоєння, адже ігри з Unreal на Switch йдуть з певними проблемками. Мова про ексклюзиви, звичайно. Princess Peach Showtime – яскравий приклад. Розробник Mario and Luigi Brothership теж став відомий після того, як картриджі потрапили в руки. Це Square, відома нам передусім по Octopath Traveler, а також Tenchu або Way of the Samurai. Гра вийде, нагадаю, 7 листопада. Обов'язково буде огляд гри. Nintendo зараз вже майже не випускає нових тизерів. Гра Sonic Shadow Generation, яка вийшла 25 жовтня, отримала свої перші оцінки. Нагадаю, що власники Deluxe версії могли зіграти на 3 дні раніше, але на Switch, на жаль, такого не було. Отже, середня на метакритиці 80 балів, але оцінки різняться і відносяться до PlayStation 5. Поки що нінтендівські оглядачі виставляють 70 або 90 балів. Але Sega, схоже, задоволена стартом продажів Соніка. За вікенд був проданий 1 мільйон копій. Про це заявив сам видавець. Загалом Sega гарно рекламувала, отримали аніме на 3 серії, була куча роликів, ну і скоро наступний Sonic вийде на екрани вже в грудні. Ну і, звичайно, різні колекційні видання гри. Наступне DLC до гри Vampire Survivors буде мати назву Ode to Castlevania. Тематика, думаю, зрозуміла. Konami та Poncle об'єднаються на Nintendo Switch та інших консолях 31 жовтня цього року. Ну а хіба може бути інша дата? Ціна цього DLC $4 або євро в залежності від вашого регіону. Творець Smash Bros. Kirby Kid Icarus Масахіро Сакураї працює над новою грою. Минулого вівторка вийшло останнє відео на його творчому YouTube каналі. На жаль, він не надав жодних подробиць про те, що це за проект, ну це і ясно. Якщо зважити на те, що розмови про цю гру і формування команди, як зазначив сам Масахіро, розпочали ще у 2022 році, то це не нова Smash Bros. Загалом якраз час на нового Кірбі, а то давненько щось нас не радували. Про Kid Icarus навіть не мрію.
Ubisoft вирішило знову відмітитись. Команда, яка працювала над чудовою Prince of Persia: The Lost Crown, до слова, одна з кращих ігор на Nintendo Switch у 2024 році, розформована.
Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахались. Серйозно.
Керівництво відкинуло ідеї стосовно продовження і навіть двох доповнень, що планувались. Офіційно це ще не оголошено, але причина – продажі нижче очікувань, при тому, що гра продана понад 1 мільйон копій.
Ого.
Ходили чутки про 1,5 мільйона, але схоже, що десь на рівні 1,2 мільйони продано. Але і тут є трохи приємного: команда Принца буде працювати над якимось проектом із Реймана. Пряма мова. Ми раді підтвердити, що Ubisoft Montpellier і Ubisoft Milan нещодавно розпочали фазу дослідження бренду Rayman. Проект все ще знаходиться на ранніх стадіях, і більш детальною інформацією ми поділимось пізніше. Ну хоч щось, а то в Ubisoft все досить погано останнім часом. А як вам таке? Breath of the Wild запущена на Nintendo DS. От вам неможливий порт. Але насправді, крім Лінка і голого рельєфу, що нагадує Hyrule, там нічого немає. І якщо що, це не гра, а просто проект компанії друзів, які тестували свій рушій місцевості. В мережі була ціла купа різних містифікацій, але ні, то просто експерименти. Розробник серії Horizon Guerrilla нещодавно оголосив в X, що LEGO Horizon Adventures пішла на золото, а це означає, що розробка завершена. Тепер вони можуть готуватись до випуску гри 14 листопада. Гра вийде на PS, ПК та Switch, зокрема для консоль Nintendo версія адаптована для керування з двох джойконів і можливість локального кооперативу. Digimon World Next Order розійшлась тиражем понад 1 мільйон копій, повідомляє Bandai Namco. Продажі взяті по всьому світу на всіх платформах. Digimon World Next Order спочатку вийшла ще на PS Vita, а в 23-му році вийшла й на Switch. Люблю цю франшизу, але дана гра не сама краща, лише якщо почекати знижки десь так відсотків у 70. Nintendo Prime повідомляє, що відомий інсайдер та журналіст PH Brazil знає, які Nintendo має плани для 25-го року стосовно Nintendo Switch, старого Nintendo Switch, так як Nintendo розуміють, що не так багато користувачів зроблять перехід в перший рік виходу. Так от, крім запланованих ексклюзивів Metroid 4, Pokemon ZA, а також, можливо, якогось Fire Emblem, деякі компанії мають видати ремастери старих ігор. Зокрема, вийде гра від Bandai Namco, повідомляється лише, що це гра із PlayStation 3, Ubisoft дві гри, також Electronic Arts має перевидати якісь ігри з Wii. Також називаються ігри Splinter Cell і Driver перша та друга, а ще є згадка про Реймана 3.
Анонсовано оновлення Прокляті для No Man's Sky. В оновленні представлена нова експедиція, пов'язана з Геловіном. Ну тут і не дивно. Дія відбувається в сутінковому світі. Гравці боротимуться з ослабленням меж реальності. Такий переклад. Також будуть виправлення помилок. Експедиція триватиме 2 тижні. Актуальна версія гри буде 5.2.0. Точної дати ще немає, але вже на Switch вийшла, і тому, власне, можемо рахувати 2 тижні. Також вийшло оновлення до Dave the Diver. Balatro, MX Stone, Poison приєднується до Дейва. Будуть нові міні-ігри, квести, а також різні виправлення. Оновлення, нагадаю, безкоштовне. Mint Rocket, який начебто в лапках став незалежний від Nexon і є тепер інді-розробником, натякає, що в скорому майбутньому буде розширення франшизи і можливі кілька спін-оффів. На Switch вийшла гра Yakuza Kiwami. На інших платформах гра мала досить непогані відгуки, але от на Switch має лише 74 бали. Є проблемні рішення з управлінням та камерою, а ще іноді трапляється просідання FPS і заїкання. Так, гра коштує 80 злотих чи 20 доларів, але все ж далі буде ще досить багато цікавих ігор. Але власне можна зіграти. Чергова колаборація в Balatro. Після оновлення Friends of Jimbo, яке додало Відьмака 3, Dave the Diver та інших в серпні, розробник додав ще один пакет. Тепер чекаємо на Stardew Valley, Cyberpunk 2077, The Binding of Isaac. У вересні творець Stardew Valley Ерік Бароне оголосив, що оновлення версії 1.6 для консолей вийде 4 листопада 2024 року. І ось він кілька днів тому як виклав пост, в якому підтвердив вихід і уточнив, що це буде оновлення до версії 1.6.9, тобто на консолях і ПК будуть однакові версії. Чекаємо і радіємо. Дочекались, нарешті в eShop з'явились сторінки ігор Stalker, але купити їх ще не можна було аж до 31 жовтня, тобто до моменту виходу гри. Коштує кожна з них по 69 злотих, якщо у вас польський eShop, але купувати окремо досить дорого. Сукупно потрібно близько 19 ГБ для усіх трьох ігор. Реліз, як я вже сказав, 31 жовтня. Там чудовий гіроскоп, різні налаштування і головне, повна українська локалізація.
Microsoft продовжить випускати ігри на платформах Nintendo. Про це написав генеральний директор Microsoft Сатя Наделла. Він повторив, що компанія продовжить розміщувати свої ігри Xbox на Switch, а також нові платформи. Якщо що, це він так сказав, так, нові платформи. На початку року вважалось, що 4 гри прибудуть на консоль Nintendo, але крім Grounded і Pentiment більше на Switch ми нічого не отримали. Звичайно, з виходом наступника кількість ігор виросте. Місяць тому було оголошено про вихід фізичної версії Stray. У звичайній версії до картриджу ще будуть додані різні красивенькі картки, а от в Японії буде колекційне видання, включатиме артбук на 100 сторінок, міні-фігурку, шпильки, ну і спеціальна коробка для зберігання, а також чохол для консолі. Ціна $150. Оголошено фізичний реліз Trine Ultimate Collection на Switch. Ультимативна збірка міститиме перші 4 гри серії. П'ята частина вже має своє фізичне видання, але на сайті видавця мається на увазі, є можливість придбати бандлом обидва картриджі, отримуючи невелику знижку в $5. До слова, Trine 5 досить новенька гра і містить українську локалізацію. Playtonic оголосила, що їхній ремейк Yooka-Laylee, який називається Yooka-Replaylee, вийде на консолі Nintendo, але не сьогоднішній, а наступній. Якщо придивитись, то на картинці є лише лого Nintendo. Що ж, якщо такий візуал буде на Switch 2, то її варто чекати усім. І, до речі, оцей трейлер приніс досить багато шуму в інфопросторі. Оті очі біля лого Nintendo для усіх стали ледь не підтвердженням скорого анонсу нової консолі. Нагадаю, що в наступний вівторок 5 листопада буде зустріч акціонерів, і якщо не буде якогось оголошення, схоже аж до 25-го року, жодних відкриттів ми не отримаємо. Також Піоро, який знову з нами, виставив подібні очі, як у цьому трейлері, а PH Brazil вважає, що оголошення в 24-му році ще можливо. Ну і ще одне зауваження. На ринку акцій також є невелике пожвавлення. Але чи все це просте співпадіння, чи дійсно щось відбувається, скоро дізнаємося. Дякую за увагу і що додивились до кінця. Усім миру!